Кабмін затвердив новий порядок ведення військового обліку. Це стосується не лише призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а навіть жінок-медиків і фармацевтів, які отримували професію задовго до цього часу. Порядок аж на 92 сторінки. Там прописані обов'язки дуже великої кількості державних органів і навіть приватних підприємств про взаємодію і передачу даних до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. Територіальний центр комплектування і соціальної підтримки в минулому всім відомий як військкомат. У цьому відео я буду продовжувати використовувати короткий і зрозумілий усім термін військкомат. Ключові моменти з нового порядку військового обліку, які актуально знати зараз всім військовозобов'язаним. У разі зміни адреси місця проживання або інших персональних даних, типу прізвища, потрібно особисто в семиденний строк повідомити про такі зміни через ЦНАП, Дію або ж напряму у військкомат. Місцеві ради щомісячно передають дані у військкомат про реєстрацію або ліквідацію підприємств на своїй території. Тобто, якщо ви відкриваєте бізнес, ця інформація піде до військкомату одразу. Звіряння особистих даних, у тому числі перевірка фактичного місця проживання чи перевірка наявності військового квитка, буде здійснюватись шляхом подвірного обходу, відповідно до графіка, затвердженого головою місцевої ради. Простіше кажучи, місцеві ради можуть ходити по дворам і перевіряти, в кого із тих, хто сидить на лавочці, є військовий квиток, а в кого його немає. А заразом і перевіряти, де ця людина зареєстрована і що тут робить. До цього пункту взагалі багато питань, бо для перевірки документів їм як мінімум прийдеться залучати поліцію. Прийняття на роботу або навчання буде можливим лише за наявності військово-облікового документу. Замість нього можна в Дії показувати запис про військовий облік в реєстрі. І, звісно, після прийняття на роботу, звільнення, а також вступу чи відрахування з вузу, ці дані відправлятимуться у військкомат. Жінки-медики та фармацевти, які не перебувають на обліку і не отримували раніше військовий квиток, можуть без нього працевлаштуватись до 2026 року. Далі військово-обліковий документ буде обов'язковим і для них. Але майте на увазі, якщо ви зараз будете працевлаштовуватись, звісно, роботодавець передасть ці дані до військкомату. Непрацевлаштовані жінки-медики і фармацевти самі мають стати на військовий облік. Крім подвірного обходу, є ще одна дуже цікава фраза в новому порядку. Закордонні дипломатичні установи України сприяють поверненню в Україну військовозобов'язаних під час мобілізації та воєнного стану. Як саме вони будуть сприяти, не вказано.
Військовозобов'язані перед виїздом за кордон більше ніж на 3 місяці повинні особисто з'явитися у військкомат для зняття з обліку. Потім, після прибуття за кордон, треба особисто з паспортом і військово-обліковим документом з'явитися до дипломатичної установи України за кордоном і стати там на облік. Це були ключові моменти з нового порядку. Як насправді на практиці його будуть запроваджувати, поки невідомо, оскільки об'єм інформації, який різні органи і підприємства зобов'язані передавати у військкомати, просто величезний. Чи буде все це виконуватись, це відкрите питання. Напишіть в коментарях, чи залишились у вас будь-які питання щодо військового обліку, підписуйтесь на канал і не забудьте поставити лайк.